У 2022 році геологи виявили, що найбільша в світі гребля «Три ущелини» провокує землетруси в китайській провінції Сичуань. А ще в 2005 році в НАСА заявили, що велетенський об'єм води в резервуарі дамби вповільнив обертання Землі на 0,06 секунди. Зараз її водосховище містить 40 трильйонів кілограмів води. При цьому в стіні резервуара вже через кілька днів після запуску дамби в роботу з'явилося 80 тріщин. І хоча страшні катастрофи, пов'язані з руйнуванням дамб, відбуваються чи не щороку, три ущелини ніхто не закриває на ремонт. У цьому відео ми розберемо топ-10 наймоторошніших проривів гребель в історії і виявимо, чому дамба «Три ущелини» може зруйнуватися у будь-який момент. Одна з наймасштабніших катастроф у Мічигані пов'язана якраз із відсутністю адекватного техобслуговування дамби. У 2020 році Еденвільська гребля, що була розташована в місці злиття річок Тітабавасі та Табако, раптом упала. Сама гребля являла собою земляний насип заввишки 16 метрів і 2 кілометри завдовжки. Її побудували ще в 1924 році. А в 2018-му компанію, що володіла Еденвільською греблею, позбавили ліцензії. Вже тоді було зрозуміло, що споруда не витримає сильних дощів і паводку. А 2 роки по тому, після серії злив у Мічигані, вода у водосховищі піднялася до рекордного рівня та гребля не витримала. Її східна частина зруйнувалася, і вода ринула вниз за течією. У 16 кілометрах від Еденвільської була гребля Сенфорд, яка не була розрахована на такий об'єм води. Як наслідок, владі довелося евакуювати близько 10 тисяч людей. Рівень води в річці Тітабавасі сягнув 10,5 метрів. Вона затопила одразу три населених пункти – Еденвіль, Сенфорд та Мідленд. Якби Еденвільську греблю вчасно модернізували, то катастрофи можна було б уникнути. Схожа історія сталася й на греблі Нам-Ао в Лаосі. У 2017 році після сильних дощів невелику дамбу місцевої гідроелектростанції прорвало. Хвиля заввишки 1 метр змила рисові поля в окрузі та затопила села. Будинки місцевих жителів опинилися під шаром бруду заввишки близько 40 сантиметрів. На розчищення полів, ремонт греблі та компенсацію збитків пішло більше мільйона доларів. А вже через рік прорив греблі Сет-Ді в Лаосі забрав життя 40 людей. Більш ніж 1000 людей досі вважаються зниклими безвісти. Потужний потік води зносив усе на своєму шляху – дороги, будинки і пости, залишивши більш ніж 6,5 тисяч людей без даху над головою.
Але одна з найстрашніших катастроф, причиною якої стала відсутність адекватного техобслуговування, сталася ще в 1976 році. Гребля Тетон була розташована на одноіменній річці в штаті Айдахо. Це була земляна дамба заввишки 93 метри та завдовжки майже кілометр. Вже через рік після її побудови у стіні греблі біля правої опори помітили протікання. Воно було настільки незначним, що персонал не звернув на нього увагу. А через 2 дні в стіні дамби утворилася воронка, через яку ринув потік води потужністю 57 тисяч кубічних метрів на секунду. А це у 5 разів потужніше за Ніагарський водоспад. Вже через кілька годин водосховище дамби повністю спорожніло. І як наслідок було затоплено територію площею близько 780 квадратних кілометрів. Невеликі сільськогосподарські поселення на березі річки були просто стерті з лиця землі. У містах було пошкоджено близько 80% будівель. Катастрофа забрала життя 11 людей. Майже на 40 квадратних кілометрах полів вода змила шар родючого ґрунту. Розчищення завалів після повені зайняло майже 3 місяці, а усунення наслідків коштувало державі близько 320 мільйонів доларів. І все тому, що водосховище дамби вирішили заповнити водою до того, як було завершено будівельні роботи на греблі. І як наслідок, вода просочилася крізь щілини в стіні, розмила земляний насип і вирвалася з водосховища. Але як щодо греблі Три ущелини, про яку я розповідав на самому початку? Її будівництво закінчили у 2003 році. І коштувало воно майже 32 мільярди доларів. Висота греблі 181 метр, а довжина більше 2 кілометрів. У 2020 році Три ущелини пережила рекордні мусонні дощі, при цьому жодних несправностей помічено не було. З урахуванням бюджету греблі можна не перейматися якістю її техобслуговування. Проте у стіні дамби вже в перші дні експлуатації з'явилося 80 тріщин. То, може, інженери припустилися фатальної помилки в розрахунках ще на етапі будівництва? Помилка конструкторів чи намагання зекономити на будівництві греблі може коштувати десятків чи навіть сотень життів. Яскравий приклад – обвал греблі Сардоба в Узбекистані. У 2020 році одна зі стін водосховища зруйнувалася, не витримавши тиску води. Щоб конструкція не розвалилася, затвори греблі відкрили. У результаті з водосховища випустили близько 500 мільйонів кубічних метрів води. Весь цей об'єм повинен був пройти південно-голодностепським каналом до Айнасарської системи озер.
Але канал не був розрахований на такий об'єм води. Внаслідок цього повінь зачепила більш ніж 350 квадратних кілометрів землі. Поля бавовни та села опинилися під водою. Владі довелося евакуювати 111 тисяч місцевих мешканців. Шестеро людей загинуло. Під час розслідування причин катастрофи правоохоронні органи виявили, що компанія, яка займалася будівництвом дамби, вирішила зекономити на матеріалах. Через це конструкція греблі виявилася надто тонкою та не витримала натиску води. Людський фактор призвів іще до однієї страшної катастрофи – прориву дамби на алюмінієвому заводі, що в місті Айка в Угорщині. У 2010 році гребля в одному з резервуарів для зберігання відходів не витримала, і потік червоного густого бруду ринув у бік річки Дунай. Всього за той день із резервуара витекло близько мільйона кубічних метрів відходів. Хвилі рудої грязюки сягали 2 метрів заввишки. Вони перекидали автомобілі, зносили дерева, затоплювали будинки і поля. Потік потрапив і у води Дунаю, забруднивши його важкими металами. Владі довелося евакуювати близько 8 тисяч людей. 10 місцевих жителів загинули, а ще 150 зазнали травм та хімічних опіків. Але наймасштабніша катастрофа, до якої призвела помилка в розрахунках, сталася у 1963 році на дамбі водосховища Болдвін Гіллз у США. Резервуар водосховища був розташований на одному з найвищих пагорбів у регіоні. З трьох сторін він був укріплений земляними дамбами, а з четвертої – греблею Болдвін Гіллз. Але при будівництві не врахували один важливий момент. Ґрунт під резервуаром був нестабільним і міг осипатися в будь-який момент. Саме це і сталося в середині грудня 63-го. Наглядач водосховища помітив, що стіна греблі стала протікати. А вже за кілька годин вся конструкція зруйнувалася. Більше мільйона кубічних метрів води вирвалося з водосховища. Потік зруйнував близько 300 будинків і затопив територію, на якій проживало 16 тисяч людей. Число жертв могло сягнути 1500. Але місцева влада вчасно зреагувала та евакуювала населення сіл, розташованих нижче за течією. 5 людей не вдалося врятувати. Тіло одного з загиблих потік води відніс на 1200 метрів від його домівки. Лиш уявіть, скільки людей може постраждати, якщо впаде китайська гребля Три ущелини, об'єм води якої у 40 мільйонів разів більший. При цьому під час її будівництва конструктори також припустилися помилки. Річ у тім, що при масштабній повені, які часто трапляються в регіоні, через греблю може пройти близько 250 мільярдів кубометрів води. При цьому водосховище греблі може вмістити в собі лише 9% від цього об'єму.
Виходить, що у випадку повені дамба Три ущелини не впаде, а просто переповниться. Але недбалість технічного персоналу греблі може наробити навіть більшої біди, ніж природні лиха. У 2018 році на одній із найбільших електростанцій Колумбії в Ітуанго один за одним зійшли три зсуви. Внаслідок цього тунель греблі, що виводив воду в річку, було заблоковано, та воді нікуди було виходити. Інші два тунелі були перекриті ще під час будівництва, і співробітникам станції не вдалося їх відкрити навіть за допомогою вибухівки. Щоб відвернути прорив греблі та масштабний потоп, воду вирішили вивести через машинну залу електростанції. Як наслідок, дороге обладнання опинилося під водою, але катастрофи вдалося уникнути. Тимчасово. Через сильні зливи вода продовжувала прибувати. Її рівень у водосховищі піднявся до критичного, ще 5 метрів, і вона би просто полилася через край греблі. Але у певний момент один із заблокованих тунелів прорвало. Потік води, утричі потужніший за попередній, ринув униз за течією. Того ж дня влада оголосила евакуацію жителів 8 муніципалітетів, що розташовувалися на березі. Зі 120 тисяч людей вдалося евакуювати лише п'яту частину. Досі немає офіційної інформації про загиблих та постраждалих. При цьому поки що влада називає причиною катастрофи зсуви та дощі, але місцеві активісти вважають, що у всьому винен безвідповідальний персонал греблі. Річ у тім, що під час будівництва водойми на її місці вирубали ліс. І перед тим, як запускати воду в резервуар, зрубані дерева повинні були зібрати і вивезти. Але цього ніхто не зробив. У теорії саме залишки рослин і могли заблокувати тунель греблі. Але безвідповідальність робочих із Ітуанго не зрівняти з халатністю співробітників Саяно-Шушенської ГЕС, що призвела до загибелі майже 100 людей. Саяно-Шушенська гідроелектростанція вважалася найбільшою та найсучаснішою в Росії. Вона була збудована у 1978 році на одній із найбільших річок у світі – Єнісеї. Висота цієї греблі цілих 245 метрів. На електростанції працювали 10 турбін, при цьому турбіна під номером 2 на початку 2009 року пройшла модернізацію. На ній встановили сучасний регулятор швидкості. А в серпні того ж року на греблі сталася катастрофа.
Зранку співробітники помітили, що до турбіни номер 2 потрапив більший об'єм води, ніж зазвичай. Вона почала вібрувати і видавати дивні звуки. В машинній залі зібралося 50 співробітників, але ніхто з них не ризикнув відімкнути турбіну. Адже для того, щоб це зробити, треба було повідомити генерального директора ГЕС, у якого в той день був ювілей. Директора не було на робочому місці, а брати на себе відповідальність за зупинку турбіни ніхто не хотів. О 8 годині ранку персонал станції почув вибух. Кришка турбіни номер 2 піднялася, і велетенський ротор, обертальний елемент вагою 920 тонн, вилетів зі свого гнізда. У ту ж мить до машинної зали станції на швидкості 255 кубометрів на секунду ринула вода. Коротке замикання на гідрогенераторах повністю знеструмило ГЕС. І щоб зупинити потік води, затвори треба було пускати вручну. На це у співробітників пішло близько 2 годин. На той момент машинна зала обвалилася, а вода продовжувала прибувати. Працівникам довелося відкрити всі шлюзи дамби, щоб знизити її рівень. Коли на місце катастрофи прибули рятувальники, їм довелося розібрати майже 5 тисяч кубічних метрів завалів. Таким чином вдалося врятувати 14 людей, а 75 співробітників ГЕС, які у мить аварії перебували в турбінній залі і приміщеннях під ним, загинули. Крім того, через руйнування разом із водою з Саяно-Шушенської ГЕС у річку Єнісей вилилося близько 40 тонн нафти. Розлив досяг 15 кілометрів завдовжки, і його вдалося ліквідувати лише через 7 днів після катастрофи. Цікаво, що всього за місяць до аварії Саяно-Шушенська ГЕС поставила новий рекорд з виробництва електрики. А у 2020 році такий рекорд поставили на китайській греблі «Три ущелини». Тоді через сильні дощі генерація електроенергії на станції сягнула 112 мільйонів мегаватт на одну годину. На сьогодні жодній електростанції у світі не вдалося перевищити ці показники. Такі навантаження на Саяно-Шушенський ГЕС призвели до трагедії. І якщо на трьох ущелинах захочуть поставити ще один рекорд, то обладнання може повністю раптово вийти з ладу і там. Але що як відлік часу до катастрофи вже запущено? Річ у тім, що причиною обвалу греблі може стати природний катаклізм. І небезпека таких катастроф саме в тому, що їх неможливо передбачити.
У 2021 році в індійському штаті Утаракханд потужний потік води, що виник раптово, прорвав греблю на річці Рішіганга. Вода зносила все на своєму шляху, пошкодила декілька дамб та їх електростанцій. Одна з них була на етапі будівництва, і на майданчику перебували десятки робочих. У результаті 204 людини загинули. Але звідки взявся цей потужний потік? Вчені Інституту гімалайської геології Вадія у ході розслідування виявили, що потужну хвилю викликав льодовик, що відколовся. У горах національного парку Нандадеві на одній з вершин утворилася тріщина. У результаті велетенський уламок з криги і каменю об'ємом близько 2 мільйонів кубічних метрів зірвався з висоти 2000 метрів і впав у річку. Цю катастрофу неможливо було передбачити. Як і прорив дамби Вайонт в Італії. Вона була збудована у 1960 році та досі залишається однією з найвищих гребель у світі. Її стіна сягає майже 262 метрів. Водосховище дамби було розраховане на 170 мільйонів кубічних метрів води. У перший же рік після заповнення резервуара на горі Монтеток, що була прямо над дамбою, з'явилися тріщини. У кінці 1960-го на одному зі схилів відбувся невеликий зсув. Вже тоді геологи казали, що через підтоплення гори величезна ділянка землі вагою близько 720 мільйонів тонн може впасти у водойму. На дамбі Вайонт прислухалися до слів науковців та знизили рівень води в резервуарі на 20 метрів. Влада та співробітники станції були впевнені, що зсув не зможе завдати шкоди ні дамбі, ні місцевим мешканцям. І коли восени 1963 року величезна маса каміння і землі понеслася схилом до водосховища, працівники станції навіть залізли на стіну дамби, щоб спостерігати за видовищем. Вони й стали першими жертвами. Річ у тім, що швидкість, з якою рухався зсув, виявилася втричі більшою, ніж передбачали геологи – майже 113 км на годину. Обвал викликав два гігантських цунамі. Одна з них рухалася до дамби, а інша в протилежний бік, де були розташовані декілька селищ. Приблизно 275 мільйонів тонн води перелилося через край греблі. Хвиля повністю знищила місто Лонгарона.
За приблизними підрахунками, того дня загинуло майже 2000 людей. Зсув на горі Монтеток до сьогодні вважається найпотужнішим та найсмертоноснішим у Європі. Але не тільки обвали та зсуви несуть загрозу. Землетруси також можуть стати причиною руйнування греблі. І саме вони загрожують дамбі три ущелини. Адже, як ви пам'ятаєте, вона сама їх провокує. Нещодавно геологам вдалося довести, що зміна рівня води в резервуарі греблі впливає на гравітаційне поле у західній частині провінції Сичуань. А це може підвищувати сейсмічну активність у регіоні і викликати землетруси. А виходить, що три ущелини може зруйнувати сама себе. Але що буде, якщо ця гребля обвалиться? Під час землетрусу магнітудою понад 6,5 балів тріщини в стіні дамби почнуть розростатися. Зрештою, в одній з них з'явиться протікання. Спочатку потік буде незначним, але дуже швидко 40 трильйонів кілограмів води, що містяться в резервуарі, прорвуть стіну трьох ущелин і ринуть у долину. Хвиля заввишки близько 30 метрів буде нестися вниз рікою Янцзи на величезній швидкості. Від сіл та міст на березі не залишиться й сліду. На відстані 500 кілометрів униз за течією стоїть місто Ухань з населенням 10 мільйонів мешканців. Повінь, спричинена проривом дамби, затопить більшу частину міста. Владі доведеться евакуювати жителів прибережних регіонів аж до тисячі кілометрів униз за течією. Сотні тисяч помешкань буде зруйновано, сотні квадратних кілометрів полів затоплено. Жертвами повені можуть стати близько 15 мільйонів людей. Серед них загиблі, поранені та зниклі безвісті, місцеві мешканці та біженці. Близько 100 мільйонів людей так чи інакше постраждають від прориву греблі. Держава понесе понад 100 мільярдів доларів збитків. Ця катастрофа стане наймасштабнішою в історії. Але влада Китаю ігнорує відкриття геологів та вважає, що гребля три ущелини достатньо надійна, аби витримати потужний землетрус. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.